Весна. Готуємо землю під посів. В цьому році гербіциди дорогі. Вирішили замість того, щоб бризкати, краще 2-3 рази прокультивірувати. Набагато дешевше вийде. Ось такі реалії сьогодення. Це Яблунівка. Вон видно ставок Яблунівський. Ну, якщо бачите, далеко чоловік якийсь іде пішки на трасу. Тут поруч проходить траса Красноармійськ, Костянтиновка. О. Зараз же траса Донецьк-Костянтинівка закрита. І весь транспорт пішов зараз тут. Транспорту багатенько, нагрузка дуже велика на цю трасу. Пташки співають. Гарно. Весна. 1 травня сьогодні.